Саме так виглядає система заміщення волосся. В ній можна робити ось такі високі хвостики та пучки. Тобто, якщо у вас немає волосся чи проблеми з волоссям, то можна купити систему заміщення волосся. Вона ось нереально класно виглядає. Виглядає, наче це ваше рідне волосся. Ви в ній можете робити будь-які зачіски, як з вашим рідним волоссям. В ній можна змінювати проділи в будь-яких напрямках. Можна постригти будь-якого чубчика, волосся можна вирівнювати і накручувати, блонди можна фарбувати в будь-які інші відтінки. Подивіться максимально близько, як вона виглядає. Можна вкладати так, як вам захочеться. Я зробила проділ посередині, але його можна зробити по-іншому в будь-який бік. Так, як ви звикли носити. Можна зробити також будь-яку стрижку, яка у вас була.